Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова, править твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирловіки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч. Це ти чи я? це смерть, певно, моя. Життя, це тише й сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому лети, Ріб, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки.